Усім привіт, з вами НікаПлейс. Сьогодні ми з вами дізнаємось, яка ж найкраща карта підійде для такого бійця, як Емз. Зараз ми візьмемо на ній чудовий скін, та перша наша карта це буде Одиночне столкновение. Розпочнемо гру. До речі, ця карта дуже цікава, тому що в ній багато кущів, а це означає, що? Значить, що там будуть Шеллі, Едгар і всі остальні ближники. А від ближників є такий чудовий гаджет, як Френдзона. Ой, напали. Так. Ой-ой-ой-ой, яка зараз... Ні, все прекрасно. Живемо поки що. До речі, напишіть у коментарях, якщо тут <laughs> взагалі це відео люди дивляться, напишіть у коментарях, яка карта, на вашу думку, найкраще підходить до Емз. Мені поки що здається, що це буде столкновення, але це не точно, тому що в кінці відео ми все з вами дізнаємось. Зараз обережно будемо наблюдати за те, як до нас хтось буде підходити, так як в нас зараз є ульта, атака, ну, само собою, і гаджет. Ой, тут підходить Шелі вже дуже хорошо, але вона дуже мощна, із-за чого в нас не вийшло її добити. Ой, і тут, здається, нас окружають, але зараз спробуємо вибратися звідси обережно. І так в нас вийшло вижити. Так, зараз треба якось обережно дуже вбити Сту, тому що в нього три банки і в мене. Ми вбили друг друга одночасно. Але я все-таки трішечки була швидше, із-за чого я отримала третє місце, а Сту четверте. Робимо виводи з одиночного столкновення. Ну, це дуже добра карта для Емз, але треба дуже хорошо вміти за ню грати, мати там гаджет, зв'язну силу та всяке таке. Так що зараз граємо в парне столкновення і будемо оцінювати його. У нас в команду попався Джин, непогано, і ми з'явилися в центрі, дуже добре. Зараз зламаємо швиденько пару баночок, і тоді в нас буде якась начальна позиція. І ми зможемо всіх вбивати, але мені не повезло в самому началі, мене вбила Ніта. Так, я просто в мене Емз не сильно прокачана для того, щоб грати. І Джин зараз не в лучшій позиції, із-за чого ми отримали останнє п'яте місце. Але не сумуємо, а робимо виводи. Емз дуже сильно підходить, але якщо їй в команду попадеться якийсь ігрок, який буде їй дуже підходити. Якщо треба буде, знімемо про це віддільне відео, які персонажі дуже гарно друг другу підходять в грі. Так, а далі ми з вами вирішуємо грати в Бравлбол. І в нас попадається дуже цікава команда Дінамайк, Колет, ну і Емз.
Так, почнемо сразу, одразу всіх вбивати. Так, в нас дуже хорошо ми почали це, але в нас перехватили м'яч. Ми почти були близько. Так, ой-ой-ой, в нас дуже зараз опасна ситуація, але ми зловили м'яч і... Але все рівно програли. Нам встигли забити. Так, починаємо другий раунд. Я тримаю наготові свою суперсилу ульту і, і використовую її, тому що Баз дуже сильний. Складна гра, у них дуже сильні бойці, гравці класно грають. І Дінамайк ловить м'яч. Зараз він пасує мені. І я майже забила, але Деріл перехватив мій м'яч. І вони зараз чітко біжуть до наших воріт, знаходяться дуже близько, із-за чого в нас мало шансів. І нам забиває Гейл. Ми програли. Але ми що? Завжди робимо виводи. Емз не підходить карта Бробол, тому що Бробол — це малесенька карта, і їй немає як атакувати, бо вона дальник і зблизька наносить дуже мало урону. Так що пробуємо іншу карту, це в нас буде захват кристалів. Карта непогана, для Емз може підійти, так що пробуємо. Так, починаємо гру. Ось ми зараз з'явимось і взнаємо. У нас в команді Вольт та Нані. Вольт легендарка, тобто, само собою, гарний игрок, а Нані наносить багато урону. У нас непогана команда, але це ми взнаємо в кінці гри. Так, бачу, Нані справляється, але треба допомогти, тому що Дах забирає наші кристалики. А в Джесі є ульта, що дуже погано. У неї дуже сильна ульта, яка сильно нам мішає. І я все, мінус кристали. Так, треба зараз швиденько вбити сильних ігроків, щоб вони нам не мішались. І ми лишилися тільки з слабими. Я справляюся, забрала кристали, але мене вбили Грей. Да. Але Вольт встиг забрати мої кристали, так що я біжу йому на допомогу, щоб він вижив. Та забираю сама трішечки кристалів. Тепер потрібно втекти назад, щоб все було добре, а не сидіти як Вольт он там от наверху. І, к сожалению, в нас мінус Вольт, а в нього було багато кристаліків, але я забираю та тікаю швидесенько назад.
Так, мене зараз охороняє Нані. Так, і Вольт. Але їм треба теж вижити, тому що в них теж є кристаліки, а в мене тільки вісім. І ми перемогли. Так, ну, і ж фірмене просто робимо виводи. Що я можу сказати насчет захват кристалів? Захват кристалів дуже добра карта для Емз. Вона на нього підходить, але не дуже сильно, із-за чого, як з Бравлболом, карта малесенька, але в, але в той же час вона швидка, сильна, ну і в неї не сильно мало Х П. За чого вона підходить. А так що ми йдемо у слідучу карту, це в нас пограбування, ограблення, і перевіримо її тут. В нас, я бачу, команда більш-менш, але подиви... подивилася на їхню команду і розумію, що вони дуже сильні, так як в них є вісім біт, він само собою сильний, Х П в нього багато, Анджело, який може пролітати через воду, і за чого нам це ускладнює ситуацію. І треба допомогти швиденько своїй команді, тому що в них тут Ч П. Так, ой-ой-ой, зря ж близько підійшла до вісім біта, забуваю, що <laughs> Емз дальнік. Але хорошо, що в мене гаджет френдзона. Якось його обов'язково використаю. І до нас йде Джекі і Анджело, ми не встигаємо дійти до їхньої бази, що дуже погано нам. Так, давайте спробуємо зараз дочекатися нашу команду і разом всі ми підемо на їхню базу. Так, швидесенько вбиваємо їх. Але вони сильніші, із-за чого не судьба. Але ми спробуємо зараз ще раз, але треба все-таки спасти ще наш сейф. Не тільки ж чужий. Так, один игрок на нашій базі, ми з Барлі йдемо на їхню базу. Зараз треба покончити з цими трьома, але вони ж сильніші мене, як ніяк троє на одного завжди сильніше буде. Але ми давайте спробуємо зараз знову піти з Барлі, поки нас охороняє Колет. І, можливо, в нас вийде все ж таки, але шансів все рівно мало. Але ж ми не здаємося і обережно використовуємо ульту і намагаємось попасти по їхньому сейфу. Хорошо, що Барлі використав гаджет і восстанавлює нас. Трішки ми нанесли урону їхньому сейфу, але вони нам нанесли набагато більше. Шансів в нас дуже мало, але може ми встигнемо, там Барлі підійде, через стінку атакує. Але ні, в нас не виходить, в нас геть ніхто стіни не ламає, із-за чого ми програли. Дуже шкода. Але давайте скажу, що я можу сказати насчет карти з Емз. Ну, воно не підходить їй. Тому що пограбування — це така карта, де де треба вибирати інших гравців, як Джесі, Дінамайк, а Емз дальнік такий не підходить. Так що ми йдемо в нокаут.
Так, в нас дуже добра карта, вона може підійти до Емз, так що ми впевнено йдемо вперед і стріляємо в них. Пшикаємо спреєм своїм. І в нас вже мінус Ріко. І давайте спробуємо, раз уж нас троє, спробуємо підійти ближче, але всі вони в інших кустах, так що переходимо на іншу сторону і атакуємо. Так, в нас є всі шанси. І в нас лишається один ігрок, і все, в нас перший раунд наш. І йдемо, розуміючи, що вони слабші нас, ми йдемо перші на них, атакуємо. Так, ультуємо, ультуємо. І в нас ще є три гаджета френдзона, що нам сильно може допомогти. І геть не прийшлось використовувати, ми виграли, перемогли. Так, що можу сказати насчет нокауту? Це класна карта для Емз. Мені справді подобається, так як вона може спокійно атакувати, бо вона дуже сильна, і раз тут одне життя, вона спокійно може прибити когось. Да. І на це не тратиться багато часу, так що ми вже йдемо в баскетбол, і після цієї карти ми будемо підводити весь вивод наших приключень по різним картам. Так, тепер ми будемо намагатися пройтись вперед, тому що здалека, на жаль, як в броуболі, ти вже так не заб'єш в баскетболі. Поки що ми тримаємося, але треба забивати. Так, треба дуже обережно зараз бути, тому що в нас капець тут повний. І Заніти, і Ель Прімо, вони нам зламали стіну, із-за чого все. Але ми все ж таки перші забили, так що тепер дуже обережно питаємося охороняти наше кольцо. Так, давайте спробуємо, може я зможу забити, але ні, Ель Прімо все спортив. Так, зараз ми сподіваємося на Едгара, і да, Едгар зміг. Ель Прімо чуть не забив. Давайте відкинемо м'яч подальше. Тому що якщо ми просто залишимось і будемо охороняти наше кольцо, ми виграємо, так як в нас нуль. Ой, в них нуль, а в нас два. Жорстко зараз просто будемо всіх розносити Ель Прімо з Нітою. І, але, здається, розносять вони нас. Так, і дуже зараз стрьомно, але все ж таки ми вирвались. І хорошо, що Ніта не вміє в баскетбол грати. Або росту їй не вистачає, щоб до кольця докинути. Нашим, походу, теж. Якщо ми зараз один раз заб'ємо, то ми скороч... скорочимо нам сорок секунд. Так що давайте спробуємо якось це зробити, але, але в нас не виходить, як ви можете наблюдати. І Шеллі не попадає, беремо м'яч. Зараз обережно відкидаємо, бо на нас нападає Ель Прімо, і не забиваємо, тому що ми не змогли докинути, на жаль.
Так, давайте ж попробуємо якось викрутитись, тому що зараз нам заб'є Шелі. Але ні, вона не забила. Ми справляємось, Ель Прімо грустить і кидаємо красивий стікер. Пора підводити наші итоги. Так, давайте так. Найкраща карта для Емз — це точно не броубол чи баскетбол, бо карти маленькі. Але давайте я скажу так, коротко і ясно. В Емз є багато Х П і в неї доволі сильний урон. Давайте подумаємо, для чого нам треба сильний урон і багато Х П. Багато Х П, щоб ми вижили всю ігру, а урон, щоб інші не виживали. То я думаю, всі вже зрозуміли, що найкраща карта для Емз — це в нас нокаут. Вона може швидко розправитись з противниками і при цьому всьому вижити. Так що всім пока. Якщо ви хочете ще більш цікавих відео, поставте лайк та не забудьте підписатися, якщо хочете слідкувати за моїм продвиженням в аккаунті. Пока-пока!